Смачнішого пирога я ще не куштувала. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися рецептом пирога із назвою п'ять з половиною стаканів. Такий пиріг дійсно вартий вашої уваги. Готується дуже швидко та просто, а виходить смачнючий, не передати словами. До миски додаю яйця, цукор та ванільний цукор. Бажано, щоб всі продукти були кімнатної температури. Тепер яйця із цукром потрібно збити до пишної білої маси. Тепер до миски всипаю стакан манки, вливаю пів стакана кефіра, його можна замінити на ряженку або молоко. Також вливаю стакан олії. Ще я додала стакан сухого маку, але, на жаль, не засняла цей момент. І це все добре перемішую. І потім до маси додаю стакан просіяного борошна разом із розпушувачем. І замішую тісто лопаткою. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тісто переливаю в форму, вона у мене роз'ємна діаметром двадцять сім сантиметрів, дно і боки застелені пергаментом. Буду випікати такий пиріг при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Дістаю пиріг з духовки і поки він ще гарячий, роблю отвіри за допомогою зубочистки, дерев'яної палички або, так як я, сірником. І буду його просочувати сиропом. Я його зварила зарання, у мене там водичка, цукор і трішки лимонного соку. Всі продукти я вкажу в описі під відео. Гарно просочую сиропом пиріг і залишаю його буквально на дві-три години в холодному місці до повного охолодження. Після того, як пиріг повністю охолонув, я змащую його сметаною, вона в мене змішана із цукровою пудрою, і прикрашаю миндалем. Скажу зразу, що нічого смачнішого я не куштувала. Це настільки смачний манник, він просто тає і розсипається в роті. Він високий, пористий, дуже ніжна структура в нього, і мак придає таку особливу нотку. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного.